Лише за три місяці поточного року за сприянням Ковельського міськрайонного центру зайнятості майже сто п'ятдесят безробітних направлено на професійне навчання та підвищення кваліфікації. Нещодавно на базі Ковельської технічної школи розпочато заняття на курсах підвищення кваліфікації водіїв. двадцять сім безробітних по закінченню навчання отримують права водія категорії Д і будуть працевлаштовані згідно набутої кваліфікації. тридцять п'ять незайнятих громадян, які виявили бажання отримати одноразову виплату допомоги по безробіттю для започаткування власної справи, пройшли курси підприємця-початківця на базі Ковельського машинобудівного технікуму. Активно впроваджується і нова форма соціальної підтримки незайнятих громадян – індивідуальне навчання та стажування безробітних. Сьогодні, крім груп на базі навчальних закладів міста, професійне навчання можна пройти і безпосередньо на робочих місцях, скажімо, в автотранспортному підприємстві нуль два нуль два слюсарі по ремонту автомобілів, фірмі «Віола» робітники по виготовленню бруківки, торговельних закладах міста, району, продавці. Сьогодні служба зайнятості має можливість організувати підготовку та перепідготовку громадян, які мають вищу освіту за напрямками: транспортні технології, спеціальність організації перевезень і управління на транспорті, кваліфікація інженер транспорту. Інформаційна безпека, спеціальність захист інформації з обмеженим доступом та автоматизація її обробки, системи захисту від несанкціонованого доступу, захист інформації в комп'ютерних системах та мережах, кваліфікація інженер-системотехнік. Транспортні технології, спеціальність програмне забезпечення автоматизованих систем, кваліфікація інженер-програміст. Електронні апарати, спеціальність біотехнічні та медичні апарати та системи, кваліфікація інженер-системотехнік. Термін навчання дев'ять місяців, форма навчання денна. Навчання проводитиметься на базі Національного авіаційного університету у Києві за кошти служби зайнятості.